Всім привіт! Відео присвячується тим, хто любить виїзди на природу, в ліси, в поля, десь залишатися з ночівлею. У тих, у кого є якась присадибна ділянка, на якій стоїть якийсь вагончик, в якому можна лише переночувати, більше умов ніяких, ні пічок, ні якогось отоплення, плиток. Сьогодні прийшла така посилочка, зараз її розпакую і побачимо, про що йде мова. Дуже хороша упаковка, ледве розпакував, тому що мені це подобається, тому що це дуже свідчить про продавця. Яка упаковка, як для мене, я собі таки зробив висновок. Відповідний продавець такий. Упаковка дуже якісна. Ви вже здогадались, це така польова пічка, в народі буржуйка, на неї кажуть. Вона вже в зложеному вигляді. Якість мені дуже подобається. Мені більше сподобалось, ніж на картинці і на відео. Вона розкладна, ця пічечка. Вона не є невеликою, до 5 кг. Всі деталі вирізані лазером. Дуже якісно. Можна подивитися. Український виробник. Навіть є такі насадки на комин. Їх дві, вони всі разом змотані. Ось одна так вставляється, друга так. Можна щось ставити, варити, жарити, підігрівати. Сюди закладаються дрова. Це тяга. Тут виймається вугілля, все продумане. Це кришечка, щоб розпечені вуглинки не вилітали, ну і не спричинили там якоїсь пожежі, чи нічого не зіпсували на підлозі. Як вона працює, ми не знаємо. Будемо дивитися її в ділі, коли поїдемо на присадибну ділянку, яку нам дали на тривале користування. Ми там все обладнали, хочемо лишитися там на ніч, ночі прохолодні. І будемо обігрівати приміщення і, можливо, щось приготуємо чи підігріємо. Отже, через тиждень будемо живі, здорові, поїдемо і протестуємо. І розкажемо свої враження. Так, приїхали ми на наш полігон для випробувань ось цієї пічечки. Тут розчистив суху траву граблями, поставив кришку від виварки, щоб часом не спалити. Тут дачний масив.
І будемо випробовувати, як вона горить. Повно тут сухих дерев, там яблуні сухі. Тут гілочки, трошки взяли соснового палива. А також взяли, зараз покажу, випросили в кочегарів цих на залізничному вокзалі. Випросили антрацит. Декілька кусочків. О, такі добротні куски вугілля. Ніколи не палив таким. Спробую. Хочу відчути запах в поїзді, як в поїзді. Їдеш вночі і воно пахне приємними спогадами з дитинства. Ну що, будемо випробовувати. Ну, ми в приємному шоці. <laughs> Скажу так, що я не вмію багаття запалювати. Я засунув туди спочатку ось такий папір тонкий, його підпалив, а потім почали засовувати маленькі ось такі яблуневі гілочки. І воно в момент вспихнуло. Так швидко горить. Ну, просто я вражений. Я багаття запалюю півгодини, якщо не більше. А тут прямо як дійсно така тяга сумасшедша. Валить. Ось погляньте, це ми кинули тільки кілька паличок з першого разу все. Я дуже приємно здивований. Вирішив проекспериментувати. Ось ці всі щіпочки, які щойно горіли, я вирішив завалити ось таким бруском сосновим. Просто його запхав, все потухло, але все димилося. Не пройшло й хвилини, воно зайнялося. І ось бачите, дим не йде назовні, йде через димохід. Тяга дуже гарна. Ну, мені подобається. Хоча читав за цю піч дуже негативні відгуки. Чому так, не знаю. На початку, тоді, коли я розпалював це багаття, всі лючки були відкриті, все повністю. Але коли загорілося, я нижній зачинив, ну а цей поки що відкритий. Дуже цікаво, дуже корисно. Ну, я вражений, приємно. Так, полум'я стабільно горить. Зараз зробимо ще один експеримент. Взяли ось таку кастрюльку і нальємо в неї 2 літри води. Хочу заміряти, за скільки часу вона закипить. Побачимо. Так, засікаємо. Скільки годин?
56 хвилин.
8:56. Ну, чекаємо.
І, о чудо, зараз, Марічка, скільки годин?
10 хвилин, 21:10.
Зараз 21:10. Скільки ми почали?
В 20:56.
20, да, 20:56. Дивіться, за 14 хвилин вода повністю кипить. Повноцінно кипить. На все це я витратив, ну, жмень, от приблизно ось таку кубку, яка ось лежить, дров. І ось той брусочок сосновий, ось він там лежить, він навіть 50% не догорів. Дуже економна, ну, дуже вигідна, просто підтримуйте вогонь. Якісь там трісочки підкидуйте і так далі. Ну, раджу десь у поході, там, десь, я не знаю, можливо, на ділянках якихось віддалених присадибних. Ну, супер штука. Для обігріву також дуже добре. Сидиш біля неї, просто, просто жарко. 2 літри за 14 хвилин повноцінно кипить. Ну, ми приємно вражені, звичайно. Рекомендуємо. Називається ТурбоПіч. Купляйте і не пожалкуєте. Ціна такої пічі нам обійшлася 600 гривень. Лише. Ну, це було просто цікаво. Bye-bye.